Як наші тренери працюють з новачками, які тільки прийшли у баскетбол? Зараз ми бачимо молодшу вікову групу у місті Харкові. Один тренер контролює виконання вправи на цій ліцевій лінії, другий тренер контролює виконання вправи на тій ліцевій лінії. Але сьогодні на тренуванні у нас два маленьких новачки, які тільки-тільки роблять свої перші кроки. І тренер з ними буде працювати індивідуально до того моменту, поки вони не будуть готові перейти в основну тренувальну групу. Саме так це виглядає. Вони працюють маленьким м'ячиком третього розміру, і тренер повністю контролює виконання вправ і коригує. Ну і, звісно, демонструє виконання вправ. Вони будуть працювати зараз на це бокове кільце, яке, до речі, у нас опускається на висоту 2,40, 2,60, 2,80 та 3 метри. Зараз ми вам покажемо це. Кільце опускається 3,05, 2,80, 2,60, 2,40. Тобто діти можуть добрасувати вільно м'ячик без проблем. І ще раз демонструємо, як наш тренер індивідуально працює з новачками на протязі першого тренування, другого, третього, а іноді і цілий місяць, поки дітки не будуть готові перейти в основну тренувальну групу. Саме так проходять тренування у нашому баскетбольному клубі Push Team під керівництвом двох, а іноді трьох тренерів. Один тренер, другий тренер і третій тренер. Якість – це наше все. Push Team.